Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку всім дітям на світі! Доброго ранку тобі і мені! Діти, до нас в гості завітав Капітошка. В нього сталася прикра історія. Його маленькі сестри краплиночки загубилися, і він просить нас допомогти їх знайти. Ну що, малята, допоможемо? Діти, але щоб знайти маленькі краплиночки, треба дізнатися, що ж таке вода. Давайте переглянемо відео.
Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його? Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч!
Діти, а зараз Капітошка запрошує вас до своєї чарівної лабораторії.
Ми там зараз з вами трішечки пограємось з його маленькими сестричками-краплиночками та дізнаємось, яка ж буває вода, яка вона на вкус, яка вона на колір. Все це нам зараз розповість Капітошка.
А чи любите ви подорожувати? А з ким і саме куди, прошу відгадати. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, правильно, це вода. А зараз полинемо в лабораторію дослідника. Давайте з вами дізнаємось, які властивості має вода. Щоб відповісти на всі питання, необхідно провести певні досліди. Візьміть склянку з чистою водою і понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, тому що вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених в ній речовин. Давайте в склянку з водичкою додамо трішечки цукру та ретельно його розмішаємо. Що ж сталося з нашим цукром? Я впевнена, що ви всі знали, наш цукор розчинився в водичці. А яка ж стане за смаком вода? Вірно, солодка. Пропоную в склянку з водою додати тепер сіль та ретельно розмішати. Якою стане наша вода? Вірно, солоною. Тож ми з вами дізналися, що вода не має запаху. Водичка прозора, текуча. І вода є розчинником. В ній можна розчинити цукор та сіль. Вода дуже важлива в природі. Вона є основою життя всього живого на світі.
Ну що, малята, чи сподобались вам досліди з Капітошкою? Тож давайте разом з вами пригадаємо, чи має запах вода? Так, немає. А чи має вона якийсь колір? Який колір має вода? Вона не має кольору, бо вона прозора. А чи є у неї запах?
Так, немає. А яка вона на смак? Солодка чи солона? Так, вона не солодка і не солона. Бачите, яка у нас водичка? А ми з вами кожного дня її п'ємо. Ось так, малята. Всім до побачення, гарного дня! Зустрінемось скоро знов. Я буду чекати нашої зустрічі.